С З Ч, позначка від людини. Набираю, що да як. Це абсолютно звичайна рядова ситуація, їх дуже багато таких, коли хлопець сидів там два тижні без провізії, без Б К, десь на позиції, забутий чи кинутий, незрозуміло. Він виходить, комбріг там чи комбат йому каже: давай назад. Я не піду, я маю відпочити, я маю помитися, я тебе в Т З Ч зарахую. Ну, зараховуйте.
Угу.
І отак от людина офіційно отримує С З Ч, по факту не будучи СЗЧшником, а будучи хорошим бойовиком. І ці хлопці з нормальним ставленням командирів до них абсолютно нормально рубаються.
Андрію, ну ось така людина повертається, можливо, до вас після такого ставлення командира іншого підрозділу приходить до вас, і, мабуть, перше запитання, яке вона ставить, а у вас такого немає? І, мабуть, ти говориш, або командир каже, ні, немає. А боєць говорить, а як гарантуєте? І що ви їм відповідаєте?
Ну, для мене був один завжди з великих показників, це то, що е, у нас будь-який піхотинець може підійти до комбата, поговорити про все, що йому завгодно.